І так, от те, що я розповів, це теорія. Ну, теорія, яка базується на, на законодавчих актах. Е, із-за того, що не відбулася текучість і послідовність, ми сьогодні маємо таке поняття, як Т Ц К та С П, до речі. І от, я не буду вже казати, що там законно, що незаконно, що робити. От просте питання. От, давайте ми будемо відштовхуватись від практичних, від практики, яку вже там, скажімо, там Андрій там, і багато хто вже напрацював. І отак, і давайте так. От ми приїхали е, е, в Черновецьку, е, главне управління поліції до Черновецького. Нас запросили туди територіальні громади щодо бійців, там, ЗСУшників, відносно яких не проводиться розслідування. Е, ну, вони приїхали, поліція побачила, що приїхали нові люди, знімають стріми, то-то, то-то, большой розголос, і треба що? Щось робити. Вони почали що? З'ясовувати, хто ж приїхав. До речі ж, вони в мене спитали, у Андрія спитали, покажіть посвідчення. І що ж відбувається далі? <laughs> Далі відбуваються дуже такі цікаві речі. Е, коли ми ну, намагались вже піти, я там ще давав там якусь там юридичну консультацію, там бабушки там устроили там е, розбор польотів. До Андрія друг підходить, е, працівники, працівник Т Ц К С П, і е, починає йому вручати повістку. Тут я виходжу, і Андрій питає, що робити? Ну, брати повістку чи не брати? Я говорю, ну, конечно, брать, тільки ж хто ж дає тобі? Читаємо, читаємо. Е, я питаю, дайте документ, хто ви такий? Он достає документ, я читаю, там, не можу нічого понять. Печатка там, номер Д Р П О, что-то там, Т Ц К, там, я беру этот номер, тут, тут же его пробиваю по, по електронній базі. Оказывается, это военкомат, який вже ліквідований, думаєте. Я говорю, Андрей, значит, берешь повестку и пишешь, что неповноважена особа. Просто, коротко. Що робить поліція? Поліцейський слухає, відводить этого самого представника Т Ц К С П, що-то там ему говорит. Тот уже ему повестку Андрію не вручає. І приходить Г Ш Р. Хто такий е, е, Г Ш Р, ви, ви всі знаєте. Чи...
Хлопчики по визову.
Да, <laughs> Г Ш Р, да. Група швидкого реагування. І беруть Андрія, скручують і кидають в машину. Я говорю, почекайте. Андрій щось порушив?
Він там не став там то-то, то-то, не, не, на облік, не обновив там, ну, свої дані. Я говорю, хорошо, так ви його затримали. Дайте, складіть протокол затримання. Ми його не затримали. Як це не затримали? Ви при мені його, його затримали. Так вручіть повестку тоді. Не вручаю. Дайте это протокол затримання. Не даю. Я говорю, добре, хорошо. Мы это сняли на камеру. Эм, куда вы его везете? Я говорю, мы сейчас везем его в Т Ц К С П. Добре, ми їдемо туди. Приезжаю, говорю, вам привозили такого-то, такого-то. Нет, нема такого. Я говорю, хорошо. Э, вызываю сто два, слідчо-оперативну групу. Я для чого це проговорю, щоб ви розуміли, що таке практика, що таке теорія. Тому що, знаєте, от я, якщо буду вам казати, там того немає, там того незаконно, то-то, то-то. Теперь мы говорим практические действия, как это работает. Розуміло, да? Итак, я вызываю следственно-оперативную группу и говорю, так и так и так украли человека. Я хочу скласти заяву про кримінальне правопорушення. Они говорят, а, а где украли, почему вы, вы, вы нас сюда вызвали? А я говорю, ну как, выкрали прямо с, с главного управления полиции. Ну, так мне смотрят, да не может быть такого. <laughs> Как выкрали? Я говорю, так выкрали. Сказали, що здесь. Поэтому у мене до вас два питання. Перше, необхідно встановити, якщо це він там є, це одна буде заява про кримінальне правопорушення. Якщо його немає там, то вже інша буде. Добре, ми зараз підемо з'ясуємо. Дві години їх не було. Потім виходять і кажуть, не хвилюйтесь, його зараз випустять. Я говорю, а, я, а чого вас так довго не було? Що ви там, що ви там робили? Мені кажуть, він склав заяву про кримінальне правопорушення. Тобто, друзі, він уже не міг викликати слідчо-оперативну групу в силу там певних причин. Тому завдяки тому, що я визвав слідчо-оперативну групу, вони вже трішки дали, ну, скажімо так, задню. Але ж вони ж не до кінця дали задню. Вони ще примусили його, а, склали на нього протокол про адміністративне правопорушення, що він там не оновив свої, свої дані. Зрозуміло. І випустили. Розумієте, от, е, вроді такі прості речі, але якщо ви не знаєте, як робити, вона дуже може привести к плачевним наслідкам. А чому к плачевним наслідкам? От ми були, поїхали в Закарпаття, там, там поруч, і кажуть, зупинили водія. Он почав там возмущатися, відмовився щось підписувати, відмовився то-то, то-то. Йому пару тумаків дали, і він пропав. А у нього слабеньке серце, то-то, то-то, дружина шукає, вже пройшло півроку, не може знайти. Розумієте? А я Андрію заборонив, говорю, брати, нельзя відмовлятись, брати, підписувати, далі все, все можна потім спростовувати. Де? У суді, заява про кримінальне правопорушення. Далі. Чим закінчилось? І от, він взяв цю, цей протокол про адміністративне правопорушення, і ми поїхали куди? Знову ж теж управління склали заяву про кримінальне правопорушення тих осіб, які його незаконно затримали. Тобто ми вже як би противовес. А якщо я би, він би це не зробив, Його б вже переслідували, розумієте? А тепер він подав уже е, позов щодо скасування цієї постанови, до речі, теж до суду. І таким чином от, ми вирішили питання, що він сьогодні знаходиться поруч з нами. Ну, я думаю, на цьому ми ну, візьмемо, да, питання. Да, а, давай. І Андрій теж продовжить, а я беру паузу.